Басейн вже набраний. Водичка набралась ось така з металом трохи, але в принципі нормальна, прозора. Ну і ваша улюблена рубрика «Многохлор в дії». Альгіцидіка скільки? Грам вісімсот. Літрусик.
Да.
Літрусик у нас піде сьогодні. Бо великий басейн, п'ятдесят кубов. Так. Шокове хлорування. Так, Денчик, скільки ти кинув?
сорок штук.
сорок штук. Навіть менше, чим пише книжка. І мішочок коагулянтика нам надо. Всім чудового дня!